Вітаю, друзі. Так подумав, просто хочу сказати дещо. Хтось жаліється, що ми там 2 місяці стоїмо вже в шорті. Насправді, якщо ви згадаєте, то перед тим, як заробити на XRP, ми стояли більше як півроку в лонгу. Потім так само на 110 тисячах ставали в шорт. Було багато коментарів, таких підкалували, казали, що буду подивлюся, як тебе ліквідне, там туди-сюди. В результаті заробили на XRP, заробили на шорту бітка. Ну і про теперішню ситуацію. Також ви могли бачити, що ми консолідувались по бітку перед тим ростом до 110, десь 8-9 місяців. Зараз так само, такий же десь період прийшов, і вихід буде потужний. Тому, коли почнемо падати, важливо потримати довше. Не одразу там закривати, що взяли якихось 5%. Просто буде несправедливо, скільки чекали, мучились. Треба, щоб ринок вам відплатив. Тому одразу не закривайтеся. Мінімум 30% має впасти. Ну, а цілі ви мої знаєте. Десь 50, можливо, навіть нижче. Подивимося. А я йду із спортика, позаймався, поки нема шахідосів, щоб не заважали. Так що тихого вечора, до зустрічі.